Викладачем тут в училищі, потім в технікумі, Головко Галина Олександрівна. А тато мій був музикантом, він працював в ДК все життя, Головко Григорій Іванович, може, ви пам'ятаєте, знаєте. Вони поховані тут, на цьому кладовищі, я до них сюди приїжджаю регулярно. І так склалися обставини, ну, цікаво, до речі, таким містичним, я б сказала, навіть чином, що я жила, вчилася в Дніпропетровську, потім 25 років приблизно прожила в Запоріжжі, потім війна нас просто так в один день викинула, ми виїхали на Західну Україну з чоловіком і донькою. А в мене троє дітей, двоє дорослі вже, вони за кордоном, донька з нами, підліток. І от десь приблизно з півроку тому в мене така почалась така туга за Зеленодольськом, ну така сильна. У мене тут тільки осталась старенька свекруха, більше з живих нікого, ну тільки друзі. І от десь півроку тому я просто ночами, я собі уявляю Зеленодольськ, і не просто так загально, а так от, вот сегодня, куда я сегодня пойду? Сегодня пойду в ДЮСШ. И я себе прям представляю, как я иду по этой улице, по Садовой, выхожу, я на Рыбалка 3 жила, я туда иду, ну прям все-все дома вижу, в ДЮСШ я туда захожу, тренировка, мой тренер, там, класс. На наступний там ночі я куди? Я піду в музичну школу. Ага, якою дорогою? Я ходила в музичну школу зі скрипочкою туди, оцю музичну. А сьогодні? А сьогодні я, мабуть, піду в школу, в СШ номер 2, я йду в школу. Тобто прям такі екскурсії собі проводила. Я запахи слышала, я запах этой пресной воды водохранилища слышала. І тут 8 травня моя свекруха мені дзвонить, а ми все время її питалися туди витягти, витягти, забрати туди, вона не хотіла. Вона сказала: "Я з Ісусом, я молюся, мене тут ні ракети, мені нічого не страшно". І от 8 травня вона дзвонить, каже: "Оксанка, тепер тобі вже треба їхати". Що таке? Я впала, зламала ключицю. <laughs> Я сідаю в потяг і приїжджаю сюди, і насолоджуюся вже цілий місяць Зеленодольськом. Таким ось дивним чином.